Така вродлива.
Yes, sir.
Так, мілорде.
I cannot watch her die, Guy.
Гаус, я не можу дивитися, як вона помирає.
I wish there was something.
Якби ж я міг щось зробити.
No, you don't understand.
Ні, ти не розумієш. Я не можу її втратити.
I cannot lose her. No matter what happens.
Вона не має померти, хай там що доведеться зробити.
I will do everything I
Я зроблю все, що зможу, мілорде, але...
Guys,
Ні, Гаус, зроби все за усяку ціну.
whatever I
Немає значення, ти повинен її врятувати.
must save her.
Але я не знаю як.
You're not understanding me, guys.
Гаус, ти мене дратуєш.
Cure her.
Вилікуй її.
I don't care what remedy you use.
Мені байдуже, як саме.
In all these books, there must be something.
У цих книжках мала б бути якась відповідь. Сила давньої релігії.
Something in the old religion. Are you suggesting sorcery?
Ви хочете скористатись чарами.
Yes. I know she's dear to us.
Мілорде, я знаю, ви її любите.
But surely you're not going to risk Guy,
Але ж ви не хочете ризикнути усім задля Моргани. Гаус,
you don't understand.
ти не розумієш. Я тобі дещо розповім.
There's something you should know.
Я про це нікому не розповідав.
Something I've told no one. Morgana is my daughter.
Моргана моя донька. Це сталося, коли Горлуа був на війні на північних рівнинах.
It was while Gorlois was away. He was fighting in the northern plains. Her mother,
Її мати,
Vivian,
Вівіан,
grew lonely.
почувалася самотньою. Я розумію, мілорде. Я сказав більше, ніж треба.
The people must never know who Morgana really is.
Ніхто не має дізнатися, ким насправді є Моргана.
For Arthur's sake.
Задля Артура.
I assure you, sire, the secret is safe with me.
Запевняю вас, мілорде, я нікому не скажу.
Тепер зрозуміло, не дивно, що він цілий рік її шукав.
Тепер ми знаємо, чому вона завжди права.
Сер, це передав Гаус. Воно допоможе вам заспокоїтися.
Ти хлопець Гауза?
You are guys.
Він мій наставник.
Ти йому як син?
You're like a son.
Так.
Я бачив, як він дбає про тебе.
Ти відчуваєш і радість, і біль своєї дитини. Бачиш її помилки і виявляєш власні. Ти ладен віддати все, аби вона була щаслива, і щоб вона не зазнала страждань. Чому так сталося? Я б зробив що завгодно. Щоб... Вона майже не дихає. До світанку вона помре. Ти мене кликав, юний чарівник. Що сталося цього разу?
Я був у печері кристалів і бачив, як Моргана намагається вбити Утера.
Нічого дивного.
Але я її зупинив.
Мерлін, змінити майбутнє непросто. Це небезпечно.
Знаю, через те, що я зробив, Моргана помирає.
Тоді ти мав би радіти.
Будь ласка, допоможи мені її врятувати.
Мерлін, ти геть нічого не навчився.
Я не хотів її вбивати. Я хотів відвернути те майбутнє, де Утер помирає, а Камелот роздирають на шматки.
Я її не рятуватиму.
Вона донька Утера.
Так.
Ти знав? Чому не сказав мені?
Це не має значення.
Хай там що вона збиралася зробити, я її зупинив. А люди не мусять страждати.
Відьма має померти. Це давно треба було зробити, і я її не рятуватиму.
Я володар драконів. Ти не можеш мені відмовити.
Як ти смієш так зі мною розмовляти? Як ти смієш зловживати своєю владою?
Я тобі наказую.
Добре. Але попереджаю, ти і тільки ти відповідатимеш за всі наслідки.
Я посиджу з нею. Піди трохи поспи. Іди, ти геть виснажена.
Якщо вона прокинеться.
Я тебе покличу.
Дякую.
Така несподіванка. Справжнє диво.